Вийшли заміж вже тут, коли повернулись, так? А хто вам шлюб давав?
Той священик з цього
Той самий? Ну нічого, не пам'ятаєте, то не пам'ятаєте. А де вам шлюб давали?
Бурятині.
А там церква була відкрита?
А там була відкрита.
А чому?
Бачите, то була одна чинна церква, десь якось вони считали відкрита. Люди ходили, ми Пасху носили, то таке, все це то. Хомен, Хомен.
Хомин, так?
Хомен, так, священник Хомен.
Бачите, нагадалося. <laughs> Ой.
Хомен.
А вашу церкву як закривали, то не порозкрадали, людям вдалося поховати ікони, Євангелії.
І порозкрадали, чого не порозкрадали, але якось там то-то зліпили докупи, то вже руками, і так ми вже потім почали ходити. Та й так.
А то вже за незалежної відкрили церкву чи скоріше? За незалежної України чи ще швидше відкрили?
Раніше, раніше, так, так, раніше, раніше.
Раніше, так? І хто там священником був вже, коли церкву відкрили? То греко-католицькою вона залишалася?
То, то, то приїжджав до нас Боратина той Хомен.
Церква.
Так що я кажу, от вийшла я, що це нагадала. Боратина. Або зі Сокаля до кого брали, а потім вже поступово, поступово, то я свої священники є.
А складу не робили з церкви. Склад.
Робили, був склад, там зерно люди повиносили, повикидали. Що там робилося, люди, Боже? Повикидали, так, зерно було загружено. Все люди робили, бідні.
А що з костелом було? За русських?
А з костелом, з костелом теж там щось було. Але тут є, тут поставив той костел пан Журовський, і він ту дорогу зробив, вже я чую із старих людей. І все. А чого він за той костел не, ніхто там не дбає з поляків? Приїжджали не раз тут поляки на той костел дивитися. Та ж.
А там складу ніякого не робили? А що там зберігали?
Робили, було. Теж було зерно, то все, а те, так зробили до нічого, тепер хто хоче, то йде.
А магазину не було там на місці костелу? Такого не було, так?
Ні, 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 ні. Отак. Знищили. Ми дивуємося, що поляки не приїжджають тут за, за сюди. То той Журовський поставив. Я його пам'ятаю, як він кіньми на бричці туди воїхав. Костел. Потім сам. Тут трохи такі, бачите. Але так пам'ятаю, що правда, то не гріх. Мені Бог за то і дає, то, бо я Тато мої там робили. Де, а де мали робити? Що село робило? Чи хто мав землю, чи не мав землі? Всі робили.
Угу.
Бо він платив. А тут ще було багато хатів на долині, тут во, як ви їдете, з'їжджаєте з гори там. Що там було? Там що люди робили в нього?
А за русських вже, <clears throat> як ви привернулися сюди, в село, можна ходити було вертепом, колядувати?
Зразу не можна було, а потім поступово можна.
А то якось переслідували?
Розганяли вертеп?
Розганяли там хтось, як був такий, чи участковий прийшов, чи хтось там, який бригадир, як був, вже помирали, то не давали. А потім поступово трошки.
А то хто то головою був сільської ради, як ви вернулися? Хто зі села? Чи якогось руського поставили?
Не скажу, вислір. То з Варжа якийсь був, я вам не скажу. З Варжа. Ну, ми зараз належимо до Варжа, але кожен раз легше, кожен раз.
Угу.
Українці ми якісь християни.